Чудова традиція розпочинати понеділок з смачної кави і з новеньких ножничок. Colibri – це наш український бренд, з яким я вже знайома приблизно півроку. Працюю на їхніх ножничках. Дівчата, скоро буде великий розпродаж моїх старих ножничок. Чому? Тому що я вже не хочу повертатися до якихось своїх тих, що в мене були. По-перше, у них іде ручна заточка з заводу. Тобто до вас приходить готовий інструмент, ви його простерилізували і можете ним працювати. По-друге, леза і сам метал в цих ножницях ідуть твердий. Що я помітила? Якщо я їх через якийсь певний час відправляти на заточку, запасу самих лез буде достатньо точно не на одну заточку. І це дуже важливо. Чому? Тому що інколи є такі леза тонесенькі,